Попри те, що в Україні вже шостий місяць триває повномасштабне вторгнення, чоловіки не покидають спроб покинути країну. Так, вчора на Буковині 10 ухилянтів намагались проскочити рубіж поза пунктами пропуску. Аби затримати порушників, прикордонники здійснили декілька попереджувальних пострілів у повітря.
Вчора, 2 серпня, прикордонний наряд відділення «Біла Криниця» відділу Порубне виявив групу з 8 чоловіків, що рухалися в бік кордону. З появою прикордонників ухилянти вдались до втечі. Для припинення протиправних дій охоронці рубежу здійснили декілька попереджувальних пострілів у повітря.
Чоловіки намагалися перетнути державний кордон на так званій зеленій ділянці державного кордону, оминаючи офіційні пункти пропуску. Чоловіків затримали неподалік державного кордону після спрацювання сигнального пристрою. Затриманими виявилися мешканці Чернівецької області та один івано-франківець. А всі чоловіки віком від 25 до 39 років.
Того ж дня надвечір прикордонники відділу Порубне затримали ще двох мешканців Чернівецької області, що намагалися незаконно потрапити до Румунії. Прикордонники зазначають, що аби виїхати з країни, чоловіки пристають на сумнівні схеми шахраїв.
Часто чоловіки погоджуються на пропозиції шахраїв, де за ту чи іншу суму намагаються доправити чоловіків через Україно-румунський чи україно-молдовський кордон. Однак люди зустрічаються з тим, що їх обманюють, забираючи кошти і не надаючи ті послуги, які були раніше обіцяні.
Усіх правопорушників було доставлено до прикордонного підрозділу для притягнення до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетинання державного кордону України. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.